Уявіть себе через п'ять років. Ви досягли успіху? Почали власну справу, займаєтесь тим, що приносить вам задоволення і гроші, і змушує з нетерпінням чекати нового дня. І головне, чи приводять ваші щоденні дії сьогодні до вашого успіху через п'ять років? Якщо ваша відповідь «ні» на всі три запитання, то ваше життя потребує кардинальних змін. Можливо, ви вже спробували змінитися, але ефект тримався лише тижні, а потім ставало все, як було раніше. Сила волі не є інструментом для тривалого користування. Причиною всіх ваших проблем є ваша підсвідомість, а саме набір програм підсвідомих, установок та переконань, які були закладені в нього вашими батьками, рідними, вихователями, вчителями протягом вашого життя. Мене звати Олександр Кравчук, і я майстерно володію інструментами по роботі з підсвідомістю, адже я є сертифікованим гіпнотерапевтом та випускником Американської академії гіпнозу. Якщо ви готові розпрощатись зі своїми болями, страхами та підсвідомими програмами, які тримають вас на місці і не, і не дають вам жити так, як ви хочете, якщо ви готові зробити цей перехід і не чекаєте магічної пігулки, яка вирішить всі ваші проблеми за вас. Якщо ви вже готові взяти відповідальність за своє життя, зробіть перший крок та запишіться на мою безкоштовну консультацію, на якій ми детально розберемо, що дійсно заважає вам стати повноправним хазяїном свого життя. Заявку ви можете залишити на моєму особистому веб-сайті, посилання на який ви можете знайти в описі під цим відео, а також в шапці профілю каналу YouTube. Буду радий вам допомогти. Скоро побачимось.